Вітаю, любі діти! У нас сьогодні з вами цікава тема. Розгляньте предмети і назвіть їх одним словом. Так, це продукти харчування. Те, що ми їмо, ми називаємо їжа або продукти харчування. Із цих продуктів готують дуже смачні страви. Тож запрошую вас відгадати про них загадки. Приготувались? Слухайте уважно! Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть угорщик! Ну й ми зварим. Так, це борщик! Довго з ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Гадали це вареники. Добре. Що за хліб такий святковий? На рушник мовстився новий. Це каравай, молодці. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть, це ви знаєте, так? Молоко. Наче сонечко жовтеньке, а ростане, то м'якеньке, пізнали? Це масло. І пухкенька, і смачна. Із пшениченьки вона, зі здобного тіста, проситься, щоб з'їсти. Це пампушки. До дітей на кожне свята просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий торт. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі. До борщу тобі мені це хліб. Молодці! Добре попрацювали. До нових зустрічей.